Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – українська народна казка «Лисичка та журавель». Уже дзвінок на сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. І починаємо ми, як завжди, із загадки. Слухайте, будь ласка, уважно і відгадуйте. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а зовуть її. Це хто, дітки? Це лисиця. Добре. Будь ласка, приготуйте свої посібники з української мови і відкрийте їх на сторіночці 64. Сторінка 64. Добре. Давайте ми попрацюємо з першим завданням. Нам треба приготувати десерт із фруктів, у назвах яких є звук «и». Дітки, ми вчора з вами познайомилися із буквою та звуком «и». Сьогодні ми будемо шукати у назвах цих слів, фруктів звук «і» і розфарбовувати ці зображення. Давайте перше. Вишні. Вишні. Так, ми чуємо тут звук «и», і він у нас уже обведений кружечком, бачите? Далі кавун. Дітки, тут є звук «и»? Кавун. Немає. Та і буковки ми тут не бачимо «и», так? Ми вже знаємо, як вона виглядає, ми вчора з нею познайомилися. Далі диня. Так, молодці, тут є звук «и». Обведіть, будь ласка, букву «и» у слові диня. Далі сливи. Так, їх тут аж дві букви. Так, ми чуємо два звуки, тож давайте ми з вами відмітимо дві букви «и». Далі виноград. Так, ми чуємо в цьому слові звук «и». Тож давайте обведемо букву «и». Так, добре. А тепер, будь ласка, розфарбуйте ці фрукти, у яких міститься звук «и». Тобто, що ми з вами будемо розфарбовувати? Ми будемо вишні розфарбовувати, диню, сливи та виноград.
А ось кавун ми розфарбовувати не будемо, тому що в нього немає звука «и» всередині цього слова. Тож, будь ласка, розфарбуйте все, окрім кавуна. Кавун нам не потрібен. Поставте, будь ласка, відео на паузу і виконайте це завдання. Тепер працюємо далі. Дітки, скажіть, будь ласка, що ви знаєте про букву «И»? Давайте ми з вами згадаємо, що на письмі буква «И» позначає голосний звук. Давайте ми з вами протягнемо і впевнимо, що це дійсно голосний звук. Разом. И. Так, він співається і він голосний. А ще ми з вами знаємо, що цей звук ми будемо позначати як на письмі? Цей звук на письмі ми будемо позначати кружечком, так? Ось таким схемою. В схемі ми будемо позначати голосний звук кружечком. Добре. А зараз, дітки, я хочу, щоб... А, ще ми, дітки, забули сказати, так, що найчастіше ми його вживаємо у кінці слова для того, щоб передати множину. Наприклад, слива, сливи. Далі, які ще одна слова були? Ви говорили, так? Ананас, ананаси. Які ще слова, згадайте, ви говорили на минулому уроці? Так, ми з вами говорили про птахів, так? Птах, птахи. Так, дуже багато слів називали вчора. Добре, ну що ж, дітки, а зараз я вам пропоную прослухати казку «Лисичка і журавель». А потім ви дасте відповіді на такі запитання. Чому ж розсердилася лисичка? І що можна зробити, щоб лисичка і журавель знову подружилися? Тож будьте уважними, щоб правильно відповісти на запитання.
Українська народна казка «Лисичка та журавель». Жили-були собі лисичка та журавель.
Стали вони сусідами та якось подружились. Ось і задумала одного разу лисичка пригостити журавля та й пішла його до себе в гості запрошувати.
Приходь, куме, приходь, дорогий, ось я тебе як пригощу, накормлю, зготую, як для себе.
Зібрався журавель на званий вечір. А лисичка тим часом наварила манної каші та й розмазала її по тарілці, подала до столу та й хитренько промовляє.
Їжте, куме, голубчику мій, сама все готувала, ще й не сідала.
Журавель хлоп-хлоп дзьобом, стукав-стукав, нічого не може вхопити. А лисиця в цей час лизь-лизь кашу та всю й сама з'їла. Як каша вже була з'їдена, то лисиця й говорить.
Не сердься, любий куме, більше нема чим тебе пригощати.
Дякуй, кумонько, й на тому.
Відповідає журавель.
Приходь тепер ти до мене в гості.
Другого дня приходить лисиця, а журавель зготував картоплю, м'язко, бурячок, порубав на маленькі шматочки, склав усе у глечик з вузьким горличком, поставив на стіл та й каже.
Пригощайся, кума, не соромся, голубонько.
Лисичка почала коло того глечика вертітися, і так підійде, і сяк, і лизне його, і понюхає, а пуття ніякого немає, не лізе голова у глечик. А журавель між тим клює собі та й клює, допоки все не поїв.
Ну, не сердься, кума, але більше нема чим тебе ласувати.
Ох, як розізлилася лисиця! Думала вона, що наїсться на цілий тиждень, а додому пішла голодна, тільки більше зголодніла. От з тих самих часів не дружать між собою лисиця з журавлем.
Ось і казочці кінець. Хто дивився,
Ну що ж, дітки, скажіть, будь ласка, чому розсердилася лисичка? Правильно, бо вона не змогла поласувати їжею, так, у журавля. А скажіть, будь ласка, що можна зробити, щоб лисичка і журавель знову подружилися? Так, лисичці треба було поставити глечик на стіл, так, і насипати туди їжу, щоб журавлю було зручніше її дзьобати. А що повинен був зробити журавель? Насипати їжу у тарілку, бо лисичка своїм носиком не може дістатися крізь цей глечик, так? Тобто треба бути якими, дітки?
Добрими, так, один до одного. Треба робити добро завжди, так. І тоді у вас завжди будуть друзі. Треба бути дружніми, привітними. Добре, молодці. А зараз, дітки, ми трішки відпочинемо. Молодці, дітки, дуже гарно ви відпочили. А тепер ми з вами працюємо далі. Зараз я вам прочитаю уривок із казки. А ви спробуйте продовжити його, тобто доповнити те, чого не вистачає в кінці казки. Слухаємо уважно. Лисичка і журавель. Іде журавель на прошений обід. Лисичка наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Смакуй, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу і спробуйте продовжити цю казку самостійно, так як ми переглядали з вами у відео.
Після того, як ви продовжили казочку, прочитайте, будь ласка, дітки, які вміють читати повністю цю казку, а діти, які ще не можуть читати, читають лише сині букви. Це ті букви, які ми вже з вами вчили. Будь ласка, поставте відео на паузу і прочитайте усі сині букви. Після цього оцініть свою роботу на уроці. Якщо у вас усе гарно вийшло, поставте, будь ласка, пташечку біля краплиночки, яка посміхається. А ми з вами підводимо підсумок. Ми будемо плескати в долоньки, якщо чуємо у слові звук «и». Нора, віти, лисиця, синиця, котик, котик, село, вікно. Ну що ж, молодці, дітки. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці. Чи сподобалася вам казочка? Чи вдалося вам пересказати її? Я сподіваюся, що так. На цьому наш урок української мови читання закінчено. Ну, до побачення, до нових зустрічей!